Що саме робить пластик невидимим убивцею? Основна причина небезпеки мікро- і нанопластику в його унікальній здатності накопичувати на своїй поверхні електростатичний заряд. Про це наукова група «АЛЛАТРА» попереджала ще 20 років тому. Як частинки пластику набувають цього заряду? Це відбувається під час виробництва, тертя й контакту з іншими поверхнями, зміни навколишнього середовища, його кислотності, іонного складу та вологості. Залежно від своєї хімічної структури, частинки пластику можуть набувати позитивного або негативного заряду. Поверхні пластику можуть іонізуватися, надаючи частинкам стійкої електростатичної активності. Це означає, що частинки нанопластику – це не просто полімери, це заряджені тіла, що взаємодіють із навколишнім середовищем. В атмосфері заряджений нанопластик стає ядром конденсації, прискорюючи утворення хмар і спричиняючи замерзання крапель за температур на 4-10 градусів Цельсія вище за норму. Це призводить до аномально великого граду, аномальних опадів та порушення гідрологічного циклу, що впливає на погоду, авіацію, сільське господарство і порушує прогнозованість опадів. Це означає, що мікропластик – це вже кліматично активний матеріал. Він бере участь у формуванні погоди, в утворенні дощу і снігу, у безпеці польотів. Він впливає на те, як замерзають хмари, де випадають опади і в якій формі.